Привіт, друзі! Сьогодні я із вами поділюся останніми новинами із Польщі, які трапилися тут за останній тиждень. Тому, щоб не пропустити найголовнішого, далі дивимося у відео. Також перед тим, як я розпочну, хотів би вас, друзі, привітати із Днем Незалежності України і побажати вам також, щоб ви завжди робили правильні кроки у ваших планах на майбутнє. Ну а ми переходимо до першої новини. Розпочну я із приємної новини для батьків дітей. Тому що, якщо на даний момент у вас є одна дитина і у вас буде в планах вже наступна або ж з'явилася вже, то уряд Польщі буде доплачувати вам дванадцять тисяч злотих. Як це буде відбуватися? В період, коли дитині буде від дванадцяти до тридцяти шести місяців, ви зможете отримати цих дванадцять тисяч злотих. Або ж протягом двадцяти чотирьох місяців, тобто двох років, ви будете отримувати по п'ятсот злотих, ну або ж протягом одного року ви можете все отримати по тисячі злотих. Все буде залежати від вашого рішення. Також приємна новина є і для автомобілістів, ну або ж для тих людей, які мають своє авто в Польщі, або ж планують його купити. І купити беушне, тобто уживане. І звичайно ж, якщо ж ви зараз купуєте авто, то при реєстрації вам потрібно заплатити сто вісімдесят злотих за реєстрацію, тобто сто злотих там для уженду, ну і вісімдесят злотих це таблиці реєстраційні. І вже починаючи з наступного року, тобто з першого січня двадцять другого року, вам не потрібно буде змінювати таблиці реєстраційні, якщо ви цього не хочете робити. Тобто таким чином ви економите цілих вісімдесят злотих. Для мене це, наприклад, приємна новина, тому що я один раз в півроку змінюю автомобіль. І справа не в тому, що я дуже багато заробляю, просто мені набридає їздити одним автомобілем, і є можливість така, що один раз в півроку його можна продати і купити новий. З приємними новинами ми закінчили, тепер переходимо до не такої аж приємної новини, тому що всі громадяни України, які приїжджають до Польщі і хочуть тут залишитися на довший термін, вони, щоб залишитися, подаються на карту тимчасового побиту. І на сьогоднішній день для того, щоб отримати карту побиту, потрібно ще заробляти якісь гроші, тобто отримувати офіційний дохід. І ця мінімальна сума в нетто на сьогоднішній день складає сімсот один злотий. Але вже починаючи з нового року, ця квота, тобто ця мінімалка зросте для того, щоб ви змогли податися на карту і отримати позитивну децизію, і складатиме вона сімсот сімдесят шість злотих на одну людину. Якщо ж йдеться про сім'ю, тобто коли ви подаєтеся по воз'єднанню сім'ї, то тут трошки все буде інакше. На сьогоднішній день ця сума мінімальна становить п'ятсот двадцять вісім злотих, а вже з нового року вона буде складати шістсот злотих. Тому, друзі, обов'язково поділіться цією інформацією із вашими друзями. Ну і щоб отримати карту побиту, вам буде Достатньо просто отримувати більше на папері. Ну і, звичайно, проблем у вас не виникне. Ну що ж, друзі, сподіваюся, інформація була корисною. Якщо це дійсно так, то підтримайте, будь ласка, це відео лайком і також не забувайте підписуватись на канал для того, щоб і надалі слідкувати за офіційною та перевіреною інформацією. Всі посилання на джерела інформації я залишу в описі до цього відео. Ну а на сьогодні, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося до наступного відео.